Присвячена сучасній зарубіжній та вітчизняній історіографії Голодомору геноциду 32-33 років в Україні. В її обговоренні бере участь доктор історичних наук, професор кафедри історії філософського факультету університету Матея Бела в Банській Бистриці, Словаччина, Міхал Шмігель. Університет Матея Бела є давнім партнером нашого університету, а пан професор багатолітнім колегою нашого Інституту міжнародних відносин, історії та філософії, з яким реалізовано багато цікавих наукових проєктів. Окрім того, пан Міхал є співавтором колективної монографії, виданої англійською мовою в університеті Матея Бела, якщо я не помиляюсь, з 2019 року, яка називається «Голодні ігри» або «Ігри з голодом». Пане Міхале, будь ласка, запрошую вас до виступу.
Доброго дня, шановні колеги. Думаю, мене добре чути. Так? Так. Перш за все, слава Україні.
Героям слава!
Дозвольте, аби я виступив у своєму виступі, зосередився на два таких аспекти. Перше – це джерела, на основі яких можливе масштабне дослідження голоду в Україні в 32-33 роках. А по-друге, голодомор у чеській та словацькій історіографії. Водночас я також трохи порівняю, наприклад, з польською історіографією і так далі. Серед європейських країн, ймовірно, Польщу, Чехословаччину віднести до найбільш поінформованих про те, що відбувалося в радянській Україні під час голодних 32-33 років. Хоча інформації надходили майже з аналогічних джерел, зрозуміло, що вони оброблялися по-різному. Тобто їхнє сприйняття як політиками, так і польською та чехословацькою громадськістю того часу було схоже, але не однакове. Обидві країни знаходилися по сусідству з радянською Україною, Польща безпосередньо, Чехословаччина межувала з українською етнічною територією. У разі Польщі інформації про голод надходили з добре розвинутої розвідувальної мережі, що діяла в радянській Україні та й взагалом в Радянському Союзі, а також з польських дипломатичних, консульських представництв і так далі. Хоча чехословацька розвідка не мала таких можливостей, як польська, проте посольство Чехословаччини в Москві уважно стежило за внутрішньополітичною ситуацією в країні в 30-х, початком 30-х років та оцінювало зміни, проблеми та наслідки, які принесли перша п'ятирічка та колективізація. У радянській Україні проживало майже півмільйона поляків та близько 15 тисяч чехів.
Вони були ще одним джерелом інформації, яка виявлялася або у формі листування з близькими, там в припаді чехів в Чехословаччині, або у інформуванні дипломатичних представництв та преси. Крім цього, в обох країнах активною була українська міжвоєнна еміграція, особливо в Чехословаччині, завдяки щедрій підтримці уряду в рамках так званої руської допоміжної акції. У 32-33 роках практично всі українські політичні та громадські організації та українська преса інтенсивно били на сполох, публікували заклики, протести, заяви, які звертали увагу на голод в Україні. Нарешті, відомості проникали в суспільство та передавалися в пресу від біженців із радянської України, реемігрантів та переселенців з СРСР. Рееміграції на батьківщину у зв'язку з першою п'ятирічкою, хвилею репресій та загальним погіршенням економічної ситуації домагалися насамперед чехи та словаки, які прибули на заробітки до Радянського Союзу у другій половині 20-х років, період НЕПу та на початку 30-х, коли світова економічна криза вдарила по Чехословаччині. Виявивши, що умови життя в Радянському Союзі набагато гірші, вони просто поверталися на батьківщину. Свої враження про Радянський Союз реемігранти публікували в пресі, видавали у вигляді брошур та спогадів. Таким чином, центральноєвропейська історіографія, а особливо та чехословацька, мала величезну кількість джерел, на основі яких можна було збудувати масштабне дослідження голоду в Україні на початку 30-х років. Тим не менш, зі зрозумілих причин їй не вдалося приєднатися до досліджень цієї проблематики, які сформувалися головним чином під час Холодної війни. Причини цього цілком зрозумілі. Центральна Європа після Другої світової війни, а протягом наступних 4 десятиліть перебувала під впливом Радянського Союзу, який заперечував існування голоду. Більшовізація Східної Європи та замовчування голодної трагедії вели до табуювання теми у державах Радянського блоку. Як же зазначалось, важливим джерелом інформації у міжвоєнний період була щоденна преса, яка на той час була найпоширенішим засобом суспільної інформації та адресувалася широким верствам суспільства. У ліберальному та демократичному середовищі Чехословаччини преса не піддавалася будь-якій формі цензури.
на відміну від Польщі. Крім української емігрантської преси, практично всі чеські, словацькі та підкарпатські періодичні видання в 32-му року інформували про трагедію голодних років у Радянського Союзу, особливо інтенсивно в 33-му. Частину інформації газети брали, запозичали з європейської та американської преси. Але основна база находила від чеських реемігрантів та переселенців, а також співвітчизників, які жили в Радянському Союзі, а просилися додому у Чехословаччину. Загалом та чехословацька преса надавала своїм читачам досить актуальну, достовірну та якісну інформацію про голод 32-33 років. Як констатував чеський дослідник Зеглер, більшість чехословацького населення не сумнівалося в правдивості інформації про трагічні події в Радянському Союзі. Вина більшовиків у зубожінні та голодуванні селян була незаперечливою. Проте інформації про голод ставилися під сумнів комуністичною пресою Чехословаччини. На всі негативні повідомлення про радянську політику чи економіку комуністична преса відповідала запереченням та звинуваченням авторів у брехні та заздрісному наклепі. У комуністичних газетах того часу ми знаходимо величезну кількість статей, у яких вона намагалася всіляко спростувати повідомлення про голод в Радянському Союзі, а відомості з України просто висміювали. Як зазначають автори історії України книги, публіковані в Чехії в 2015 році, характерно, що багато лівих інтелектуалів чехословацьких зіграли в цьому контексті роль корисних ідіотів. Одним із ключових джерел Голодомору були свідчення людей, які відвідали першу у світі державу робітників і селян у міжвоєнний період. В Чехословаччині було багато, так поведяться, любопитних, які подорожували Радянським Союзом 20-х, 30-х років і згодом публікували свої дорожні нотатки та репортажі. А були це не лише ліві симпатизанти Радянського Союзу, які їздили вчитися досвіду російських большевиків, але й незалежні письменники, журналісти, вчені та так далі. Тенденційні роботи чехословацьких лівих інтелектуалів і прихильників радянського режиму, як Богуміра Шмерала, Івана Ольбрахта, Зденка Нієдлого, Володимира Клементиса, ба і всесвітньо відомого Юліуса Фучика, були далеко не єдиними в Європі. Фучик, який опублікував в 32-му році свою культову працю «Україні, де завтра вже означає вчора», а пізніше в 43-му, здається, вже в празькій в'язниці гестапо репортаж з петлею на шиї, приїхав до Радянського Союзу у розпал розкуркулювання, масових депортацій та голоду.
Цих лих він або не бачив, або побачити не захотів.
Колеги, я перепрошую за технічні несправності. Зараз пан професор Міхал доєднається. Да, під'єднається. Перепрошую. Наталя Радомирівна, ви мене чуєте?
Чую.
Почути мене, бачите, я вибачаюсь за якісь технічні проблеми.
Пане Міхале, все гаразд. Все гаразд, ми вас чуємо і з зацікавленням слухаємо. Прошу, прошу.
Можу продовжувати.
Так, прошу.
Добре, я закінчив Фучиков, крім авторів, які піддалися тому специфічному обаянню сталінізму, пожию російське слово, у Чехословаччині було опубліковано низки незалежних та критичних оглядів. Однак серед усіх авторів виділяється постать Яна Славіка, чеського історика, архівіста, одного із основоположників світової совітології.
У період друга половина 20-х, початок 30-х років Славік втричі відвідав Радянський Союз і, повертаючись із кожної поїздки, публікував серію статей та репортажів у чехословацьких газетах, читав публічні лекції та вів радіопередачі. Враження Славіка про Радянський Союз суттєво змінювалося. В другій половині 20-х років він Радянський Союз критично похвалював. А після третьої поїздки у 32-му році заявив, що внаслідок першої п'ятирічки ситуація в Радянському Союзі і особливо в Україні радикально погіршилася. Він зазначив занепад сільського господарства, викликаний колективізацією, злидні селян і голод, який він розцінював як спробу правлячої касти врятувати свою владу шляхом ліквідації класу підприємливих селян-середняків. Тобто він в 32-му році вже ту суть Голодомору зрозумів. Написав дуже багато. Його проблем був в тому, що він писав тільки на чеській мові. Тобто за границями його не знали, його й дотепер не знають, але то дуже цінні матеріали. Радянський уряд не дозволив Славіку його подальші поїздки до Радянського Союзу. Внаслідок нацистської загрози змінилося і ставлення празького уряду до Радянського Союзу. Чехословаччина та Радянський Союз зблизилися, у 35-му був підписаний договір про взаємодопомогу, співпрацю і так далі. В республіці почали переважати прорадянські симпатії, а радянське представництво у Празі висловило обурення діяльністю Славіка. У 39-му році він був відправлений на пенсію, а після комуністичного перевороту в Чехословаччині 48-го його просто замовкли і викинули на узбіччя наукового та суспільного життя. Він не міг публікувати, а його роботи були заборонені. Славік не зміг завершити тетралогію з історією Радянського Союзу 20-х-30-х років, він лише написав Леніна і Ленінову владу, а задумані падіння Троцького та піднесення Сталіна залишилися в чорновиках та планах. Славік був оригінальним мислителем та автором, але оскільки він, сказав, публікував свої твори лише чеською мовою, за межами Чехословаччини про його роботу майже не знали і не знають. Доля Славіка є цікава з того погляду, тому що демонстратує долю чехословацької історіографії післявоєнного періоду, яка стала інструментом комуністичної ідеології та спотворювала інтерпретацію історичних подій відповідно до марксистської концепції історії. Лише в 97-му році у Чехії була видана новітня історія України.
Це був українсько-чеський авторський проект Олександра Бойка та Владимира Гоніца. Практично йшло перше видання огляду української історії ХХ століття не лише в чехословацькому просторі, але в Центральній Європі взагалі. Як зазначив Владимир Гонець в передмові до книги, в 1991-му з розпадом Радянської імперії Україна раптово вийшла з тіні Росії та здивувала не лише нашого читача, але й нашу зовнішню політику. З часів Відродження особливу увагу ми приділяли Москві та Росії. Після 45-го року Україна була остаточно витіснена з нашої історичної свідомості. Це був цитат. Уже в тій добі вони розглядали голодні роки 32-33, голодомор в Україні, і в основному вказували на розбіжності історичних інтерпретацій. Погляд на радянський голод 30-х років, що заслуговує на увагу, надав відомий чеський історик і совєтолог Вацлав Вебер в декількох публікаціях. «Комуністичний експеримент в Росії» в 2001-му вийшло, «Сталінська імперія» в 2003-му вийшла, «Червоний цар. Сталін на чолі Радянського Союзу» з року 2016. Автор характеризував ситуацію у Радянському Союзі як безпрецедентний тиск та репресії, метою яких було змусити село підкоритися, збіднити його до останньої нитки, позбавити визнаних господарів останнього авторитету та власності, всюду вселити страх надовго чи назавжди. З приводу, там була цікава така його думка, виразена в книзі з року 2016 з приводу опору селян під час колективізації в Радянському Союзі. Автор піддав критиці східноєвропейських істориків. Цитую: «Це ганьба російської історіографії про опір тих селян, які поставилися в часи голоду. Ми багато не знаємо, за винятком статистики ОГПУ. Ми не знаємо конкретної діяльності лідерів, їх планів, програмних положень тощо. Це невідомі герої в повному розумінні цього слова», писав Вебер. Правда, не всі чеські історики поділяли погляди Вебера. Наприклад, в інших роботах колектив чеських авторів на чолі з Міхалом Рейманом сприйняв радянський голод 32-33 роки як чинник будівництва соціалізму у контексті другої революції Сталіна. Подібна думка була висловлена і в книзі Богуслава Літера «Друга революція. Сталінські трансформації в Радянському Союзі», яка вийшла в 2013 Році, і яку нападав Вебер в своїх рецензіях. В основному у чеських виданнях перших двох десятиліть поряд з основною фактографією радянського голоду демонструється тодішнє різне суперечливе українське та російське трактування Голодомору з фокусацією на висвітлення цього дискурсу. Яскравим прикладом цього є історія України, опублікована, яку я вже споминав, у 2015 році в Чехію колективом авторів Рихлік, Зелінський, Магочі. Треба сказати, що головне, під впливом активної діяльності української дипломатії та української діаспори у напрямі, так говорячи, інтернаціоналізації Голодомору у Центральній Європі у 2005-2008 роках була проведена кілька конференцій, які декларують голод 30-х років в Україні актом геноциду. Одних з них була конференція «Голод в Україні», так називалася, «Геноцид українського народу», що відбулася у листопаді 2000 року у Прешовському університеті у Словаччині з нагоди пам'ятних днів до 75-го річчя Голодомору в Україні. Одночасно відбулася виставка документів про український голод. У ній взяли участь словацькі історики, публіцисти, письменники, представники русинсько-української меншини в Словаччині. Цікаву статтю написала Любіца Гарбульова з Прешова «Голодомор на Україні в 32-33 роках з погляду чехословацької дипломатії». Тоді конференція закликала словацький парламент визнати голод в Україні геноцидом української нації. Парламент Словаччини це фактично зробив 12 грудня 2007 року, хоча термін геноцид не був прямо використаний у парламентній декларації. Сталося так аж з нагоди 90-х роковин Голодомору в Україні цього року, 20 липня, коли Народна Рада Словацької Республіки визнала Голодомор в Україні геноцидом. Чехія визначила Голодомор актом геноциду українського народу рік перед тим, 6 квітня 22 року. Також з нагоди 90-х роковин голоду. Це прийняла Палата депутатів парламенту Чеської Республіки постанову, якою визнала Голодомор геноцидом сталінського режиму. Підводячи підсумки, загалом в колишньому тому чехословацькому просторі місцеві історики, я так собі думаю, не використали потенціал накопиченого матеріалу з міжвоєнного періоду. І щодо проблематики радянського голоду, а зокрема Голодомору, тут не було опублікованої жодної спеціальної монографії.
Проблема представляється лише у вигляді здебільшого розділів у узагальнюючих роботах, присвячених історії сталінізму чи радянської історії загалом. Також практично в Чехії і Словаччині немає перекладної літератури українських авторів. Виняток, буквально минулий рік вийшла книга В'ятровича «Історія з грифом секретно. Українське ХХ століття». Така ситуація є зумовлена тим, що в другій половині ХХ століття в Чехословаччині не існувала. А після 91-го року у Чехії та Словаччині не виникла наукова школа україністів. Зараз вона тільки родиться. Я назву з Чехії колег Давід Слобода, Станіслав Туміс, Томаш Жепа, Властіміл Ондрака і так далі. Безперечно, очевидним є тренд останнього періоду спроба відродити творчість Яна Славіка, про якого я говорив, дослідити матеріали чехословацької преси, публікації чехословацьких інтелектуалів, які подорожували в 20-х-30-х роках в Радянському Союзі, а також вивчається доля волинських чехів у Радянській Україні. Треба сказати, що чеським і словацьким історикам належить зробити ще дуже багато у цьому напрямку. Водночас очевидним є запит чеської та словацької громадськості, як почалася війна особливо, на довго приховані та спотворені сторінки історії України, українську тематику, включно Голодомор. Дякую, що ви мене слухали.
Дякуємо, пане професор, за вашу змістовну доповідь і за той потужний внесок, який ви робите в розвиток історії України, за вашу особисту позицію з приводу російсько-української війни. Дякую вам.